Слава нації! Вітаю на каналі Роберт Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Діагностуємо один з елементів роботи Б М П. Зараз у нас увімкнена маса, заглушена машина. Ем, Клапан відсмоктування порохів. У нас індикатор горить. Індикатор горить. Ми знаходимося на суші. На суші все у нас в режимі суша. Земля, так. Я декілька разів переходив з землі на плав повноцінно. Ну, як повноцінно, <laughs> не плавав, просто переходив. Коли ми переходимо на плавання, він гасне. Фішка підключена нормально, там інакше її не підключиш, там сходинка. Е, Відповідно, у мене є підозра, що просто банально оці трубки на подачі пального не, повітря до циліндра, що вони просто поміняні місцями. Так? Коли у нас має відкриватися, воно закривається, і коли має закриватися, воно відкривається. Єдине, що я не знаю, у мене немає еталонної е, зразка, немає еталонної машини, щоб подивитися і дізнатися, в якому плані е, положенні у нас відкритий і в якому закритий поршень. Відповідно, прошу допомоги залу, бо я знаю, що тут є і вищі військові, дивляться мене, у вас, напевно, є зразкові машини. Запитання. Просте запитання, щоб я міг за потреби поміняти трубки. Зараз ми на суші. Оцей шток має бути такий, як він є, такий, що вийшов, чи він має сховатися? Тоді, якщо він має сховатися, я просто на подачі повітря поміняю трубки місцями. Бо вони там ну, якось так вперехрест знаходяться, мене не переконують. Будь ласочка, скажіть мені, на суші шток має бути висунутий з циліндра чи захований? Дуже-дуже дякую. І пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.